В Ірпінській міськраді тимчасове поповнення. Студенти третього, четвертого та п'ятого курсів фіскального університету наполегливо стажуються майже на всіх її поверхах.
Для когось це, можливо, нові можливості, нові знайомства, досвід. Для мене це чергова спроба віднайти себе. Отак.
Таку вчасну ініціативу проявило студентство на чолі з проректором та місцевим самоврядуванням. Назвали спільний проект «Моделювання міськради».
То ми прекрасно бачимо, що місто трансформується до саме європейським шляхом, і ми, як молодь, хочемо до цього долучитися, хочемо зрозуміти ті базові принципи, які зараз відбуваються тут в міській раді, особливо в виконавчих відділах, ну і безпосередньо, можливо, свої ідеї доносити, ті, які безпосередньо стосуються молоді і вплинути на наше місто.
Охочих проходити подібну практику було сімдесят п'ять, але відібрали двадцять найкращих. І роботи вистачило кожному.
Было приятно работать с проектами. У нас сейчас идет выборы на громадский бюджет, проекты выбирают. И очень интересно было читать именно эти проекты, регистрировать их, и мы голосовали даже за некоторые.
Ну, труднощі – це те, що дуже багато звернень, дуже багато відповідальності покладається на осіб, які тут працюють. Я думаю, це дуже важка робота в плані моральному, тому що хочеться допомогти людині.
Допомагати людям стажери будуть протягом трьох календарних тижнів. І якщо цей проект, який є пілотним, дасть гарні результати, надалі його запускатимуть на довший термін. А тому, хто проявить себе якнайкраще, запропонують роботу.
Всіх тих, хто е, проявить себе незвичайним, скажімо так, незвичним, е, е, неординарним способом, хто захоче е, безпосередньо, щоб е, проявити свою ініціативу в розвитку місцевого самоврядування, хто е, подасть якісь цікаві класні ідеї в розвитку місцевого самоврядування, ми обов'язково їх запросимо працювати.